На Закарпатті 450 тисяч гектарів землі, яка призначена для сільського господарства. З неї в приватному користуванні 112 тисяч гектарів. Частина цієї землі краяни здають в оренду.
Із тих 112 тисяч гектар земель, які знаходяться в приватній власності громадян, в оренді у сільськогосподарських товаровиробників знаходиться 12,1 тисячі гектарів земель. Найчастіше в нас оренда від 4 до 8 років. Ефективного господарювання на землі термін оренди має бути не менше 7 років.
Продаж права оренди землі сільськогосподарського користування корисний, перш за все, для орендодавців. Вони матимуть право розірвати договір з користувачем землі, якщо той заборгував плату. Також цей законопроект вигідний і для сільгоспвиробників.
Це передусім більш ефективне господарювання та можливість довгострокового планування своєї діяльності через збільшення мінімального терміну оренди земель сільськогосподарського призначення. Законопроект передбачає такий мінімальний термін 14 років. Збільшення інвестиційних можливостей аграрного сектора, зокрема через розвиток іпотечного кредитування під заставу права оренди земель сільськогосподарського призначення.
Мораторій на продаж не стосуватиметься ділянок, які безкоштовно надаються державою у користування громадян.
З земель державної комунальної власності люди отримують на сьогодні безкоштовно земельні ділянки для будівництва присадибних ділянок, для ведення особисто селянського господарства. На ці земельні ділянки, які передаються, будуть передаватися безоплатно у власність громадянам, цей мораторій не буде розповсюджуватися. Немає заборони на спадкування за законом заповітом, перехід права ділянки у власність держави або територіальної громади у порядку, визначеної спадщиною від умерлою. Міна земельної ділянки.
Ініціатори нормативного документу наголошують, законопроект унеможливить скуповування сільськогосподарських угідь. Він підвищить ефективність використання природних ресурсів землі та забезпечить продовольчу безпеку держави.